Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 7 жовтня 25-го року. Повня, повнолуння, повний місяць. І тому будемо дуже обережні, бо нам захочеться узнати чужі таємниці, висказати людям свою думку, яка їм, можливо, і не потрібна. Нас тянутиме з кимсь полаятися, вступити в конфлікт, прояснити ситуацію. Контролюємо свої емоції, будемо обережні, луна повна, енергії повно, пертиме через край. І по тому, щоб не наробити ніяких дурниць, ми контролюємо свої емоції. Спокійненько, тихенько переживаємо цей день. Порада на завтрашній день від богинь. Медб. Цикли і ритми. <laughs> Усе в тему. Ставтеся з повагою до своїх біологічних ритмів, до уровню своїх енергій і до своїх емоцій. Карта якраз нам і підказка в руку, якраз про завтрашнє повню. Терпіть не можу цього слова, але народ требує, щоб я так називала це слово на український лад. Повний місяць. Поради на повний місяць для овнів. По-моєму, це повня в овні, а овни – це огонь, це напор, це страсть, і потому нас буде перти завтра, да? <laughs> І нам хотітиметься наробити всяких дурниць. Овнам буде особливо важко стримувати себе, вони, як наче завтрашній день, якась непосильно важка ноша на їхні плечі упаде, і вам би треба продумати завтрашній день так, щоб вам його як можна більш легко пережити і завершити ті справи, які ви собі планували, благополучно, а чужі справи на себе не навішувати. Тільці. А тільці завтра імператори. Є велика відповідальність, рішення приймаєте тільки ви, перекласти відповідальність теж ні на кого не вийде. Вам треба діяти продумано і тільки в своїх інтересах. І взагалі треба навести лад в своїй імперії. Це може бути як в бізнесі, як на роботі, так і в сім'ї. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюків завтра може боліти голова, насувати на очі, закладати вуха, двоїтися, троїтися, бути мігрень, буде поганий настрій. Рішення в такому стані краще ніякі не приймати, в конфлікти не вступати, затіхаритися і просто пережити цей день. Далі у нас ідуть раки. Король мечей. Король мечей у нас парень продуманий, логічний, тверезий і прагматичний. І таким треба завтра ракам і бути. Да? Меч у вас піднесений, але ми акуратно орудуємо своїм мечем, щоб не поранити ні себе, ні інших.
Далі у нас ідуть леви. Леви, мої дорогенькі, у вас завтра буде скрутне становище по грошам. Можливо, якщо вам обіцяли щось, якісь гроші, більше всього ви їх не отримаєте. В борг не давайте, в борги не залазьте. Розподіляйте ресурси правильно. Це ваша, скажімо так, слабе ваше місце розподілення ресурсів. Діви. Діви, вам рекомендована помірна активність. От як ви себе ведете в повсякденному житті, як було, як є, хай так і буде. От працюйте, отримуйте свої результати, ніяких різких тілодвіжень не робіть. От в такому ритмі, як ви живете, так цей день і проживіть. Далі у нас ідуть терези, карта смерть, карта трансформації. Цей день для терезів може обернутися прям таким трансформаційним днем. Можуть люди розривати стосунки, можуть різко обривати якісь ситуації, якісь, скажімо так, покидати погані звички, різко міняти картину світу, напрям думок. І взагалі завтрашній день може скластися зовсім по-іншому, ніж ви собі його плануєте. Так що будьте начеку, скажімо так, да, готові до цього. Далі у нас ідуть скорпіончики, рицарь кубків. Скорпіони, вам пропонують карти і вищі сили ставитися до людей так, як ви б хотіли, щоб ставилися до вас люди. Будьте відкриті, будьте привітні, будьте люблячі, всі питання вирішуйте полюбовно і відкриються вам усі двері. Далі у нас ідуть стрільці. Колесо фортуни, стрільці, ви завтра не зможете впливати на всі ті обставини, які будуть в завтрашньому дні. І завтра краще довіритися долі і підлаштуватися під ті обставини, які будуть, ніж перти на рожон проти судьби. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, вам треба завтра побути з жадіною. От вам буде хотітися щось купити, потратити кудись гроші, кудись їх пристроїти. От ви завтра затихаріться, сядьте на цю банку з грошима чи на цей конверт, і хай всі гроші завтра ночують у вас вдома. Далі у нас ідуть водолії. Водолійчиків буде тяжоле настроєння, в ним буде казатися, що все ще не йде не так. Це і апатія, і погане самопочуття, це і депресивний стан, і, можливо, щось болітиме, і ощущення, що все йде не по плану, і з чимось треба розставатися, розставатись не хочеться. Ну, просто треба пережити цей день, водолії. Ви дуже чуйні, такі чувствительні, і завтрашній день так може на вас вплинути. Рибочки, рибки, у вас хороший робочий день. Хтось, можливо, зарплату отримає, да? Хтось якесь повишення, хтось підзаробіток знайде. В общем, стосунки такі робочі. І в сім'ї, і на роботі, і з усіма оточуючими. Ти мені, я тобі. Да? Взаємовигодні. І хай так і буде.
Всім бажаю тихої і мирної сьогоднішньої ночі, завтрашнього продуктивного, спокійного, тихого і мирного дня. Ну і прислухайтесь до порад, які вам дають вищі сили. У мене нова колода, яку ви ще більше всього не бачили. Така глянцева, красива. Одна з глянцевих красивих, їх у мене багато, вже більше 40. Колись я покажу свою колекцію, у мене вже більше 40 колод. Ну, от ще цієї, по-моєму, я вам не показувала. Все, мої дорогенькі, всього доброго.